Всім самий величезний величезний привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині Юск. Літній розпродаж зараз в Юску і знижки до шістдесяти відсотків. Ну що, ходіть, покажу вам самі найкращі знижки в магазині Юск на той чи інший товар. Ось такий набір тряпочок в упаковці дев'ять штук, по три кожних, три кольори. сімдесят п'ять гривень. Набір губок для миття посуду в упаковці десять штук, тридцять гривень. Набір кухонних рушників в упаковці три штучки йде, три. І розмір п'ятдесят на сімдесят. Бачу, тут багато різних серветок. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. двадцять штук в упаковці, три шарові йдуть. Вішаки пластикові, десять штук в упаковці, чорні, білих немає. Набір свічок. Ціна за набір, скільки тут штук? п'ятдесят штук, сто п'ятдесят гривень. Зараз розпродаж а, подушки з меморі пам'яттю. До речі, ми зараз підемо подивимось на подушки, я вам покажу. А, шістдесят відсотків знижки – це найбільша знижка в магазині Юск. Навіть минулого разу був а, розпродаж мінус п'ятдесят, а цього разу літній розпродаж мінус шістдесят відсотків. сімсот п'ятдесят гривень подушка з пам'яттю. Ну що ж, тут написано плед, але я би сказав, що це навіть покривало. Розмір великий, вони йдуть в двох кольорах. два на два двадцять, бачите, великий дійсно розмір. І ціна п'ятсот п'ятдесят гривень, це дуже хороша ціна на такий, а, ну, плед, покривало. Ось ці пледи також зараз поставили, а, хороша ціна, метр сорок на два, ну це вже точно можна плед. А, чотири кольори. І ціна його триста гривень, метр сорок на два. І бачу, зараз зі знижкою поставили ось це покривало, ну, як також пишуть, плед. Хоча я використовую його а, як покривало з тими кусочками. Метр сорок на два, чотириста гривень. До речі, воно дуже оригінально зроблено, знаєте, як бабуся а, до кубків з усіх шматочків зшивала тканини. А, плед, покривало, так ось це і такий так само виглядає, <laughs> має вигляд та дивиться.
Так, поставили на ось це покривало знижку. Я його колись хотів придбати, але я вже інше придбав. Зараз вам покажу, яке. Також хотів на ліжко, але це дуже великий розмір. два сорок на два шістдесят, метр, е, тисяча сто п'ятдесят. А ось такий плед зараз можна також взяти зі знижкою, стьобаний. А це йде сто відсотків бавовна, метр тридцять на метр вісімдесят розмір, і він лише п'ятсот гривень. Принцескам а, ось таке покривало в кімнату рожеву, метр сорок на два, ось таке покривало рожеве, і є точнісінько таке саме, тільки сіре. Воно зараз по тисячу гривень зі знижкою, і рожеве, і сіре. І також подушки. Подушки також зі знижкою п'ятдесят відсотків, бачу, вони зроблені в такому ж варіанті, як плед. двісті п'ятдесят гривень. Білі, білосірі та рожеві. Ось такий плед я придбав собі давніше. Він з одної сторони темно-синій, а з другої сторони, ну, ось такий от візерунок. Я дуже ним задоволений. Зі знижкою ось такі подушки. Також, якби, знаєте, зі шматочків тканини зшиті докупи. чотириста п'ятдесят гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. А ось така точнісінько до мого пледа підійде. Ну, якщо буде ще знижка, можна почекати, потім купити. Я думаю, що ще потім пізніше буде знижка, хоча в мене тих подушок, я дуже полюбляю Юск, а це мій самий найулюблені-, найулюбленіший магазин. Ось така подушка під спину, на кіношку дивитись. сорок на шістдесят розмір, сто відсотків бавовна. Ой, була б та синя бірюзова, темно-синя, глибока така, а, як оця ціна сто вісімдесят п'ять гривень, я би, мабуть, за-, одразу би забрав. Так, ось ці подушки також під спину, зараз вони йдуть зі знижкою, розмір тридцять на п'ятдесят. І, здається, ще є темніше, якщо я не помиляюсь. Вони зараз по сто сорок гривень. Ну і ось такі самі подушки. Є точнісінько такі самі пледи, розмір метр сорок на два, тон в тон. Бачите, як гарно під-, підібрано, все цікаво. Ціна пледів триста п'ятдесят гривень, також хороша зараз знижка.
Ось, а я шукаю, ходжу, бачите, а ззаді мене, позаду мене, за спиною. Точнісінько такі самі, бачите, тільки сірі. Ну, бачите, звичайно, що бачите. Так. І точнісінько такі самі подушки по сто сорок гривень і пледи триста п'ятдесят. Так, можна сказати, такий подарунковий дизайн. До речі, можна комусь і на подарунок. А, використовувати можна також як покривало, темно-сірий, можна сказати, такий біж. По шістсот п'ятдесят гривень, були по тисячу триста. два двадцять на два сорок розмір. А ось такі мохнаті також зараз можна придбати з хорошою ціною. Вони великі, п'ятдесят на п'ятдесят, триста двадцять п'ять гривень. Так, давайте подивимось на кошики. Ось такий великий кошик, металевий каркас, двісті вісімдесят п'ять гривень. Розмір бачите на екрані. Так, ось такі плетені. Також йде, здається, металевий. Ні, немає. триста двадцять п'ять гривень. Але форму свою тримає. Можливо, і має металевий каркас, не видно. Да, має, має металевий каркас, звичайно, що має. І ось такий великий, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ось такі невеличкі для дрібничок. Ось ці також цікаві з кришкою закриваються. Теж цікавенькі. Так, ось ці по триста п'ятдесят гривень. Хороші такі плетені. Не знаю, от мені подобаються дерев'яні речі, натуральні такі плетені кошики різні. І взагалі я вже казав, що Юск мій улюблений магазин. чотириста п'ятдесят гривень ось такими ручками кошик. Навіть є ось такі круглі з кришкою. А це вже у підвалі у бабусі моєї стояло. Що вона там тримала, не знаю, пусті банки, здається, тримала. Цей теж цікавий. Вони нещодавно з'явились в магазині Юск з ручками вісімсот гривень, а оці по шістсот. Ось на ці кошики також зараз а, знижка триста п'ятдесят гривень. Ще додаткова знижка буде п'ятнадцять відсотків.
Так, ну давайте зараз подивимось подушки. Я вже говорив не раз, що в магазині Юск дуже великий вибір подушок. п'ятдесят на сімдесят, Globe Tint. Ну, розказувати за подушки, знаєте, це м, треба просто самому прийти і вже пробувати, яка вам подушка більше подобається. Зі штучним наповненням, наповнення сто відсотків перероблений силіконізований спіральний поліестер. Тому що сімсот грамів. Тому що хтось любить тверді, хтось любить м'які, хтось любить високі, хтось любить низькі. А зараз вона зі знижкою чотириста гривень. Дуже хороша ціна на подушку Memory з пам'яттю. В Юску дуже якісні подушки. Ось ці дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і за ковдри також можна дуже багато говорити. Є дуже великий різний вибір ковдр. Також зараз зі знижкою. І дивіться, господинки, ось така подушка, розмір тридцять п'ять на п'ятдесят, висота одинадцять сантиметрів, Memory, тобто з пам'яттю. Її зараз можна купити лише за чотириста п'ятдесят гривень. І пам'ятаєте, я завжди казав, що говорив, що я дуже хочу а, з охолоджуючим ефектом. Я зараз підійду, подивлюсь, скільки ціна на цю подушку Memory з охолоджуючим ефектом. Заблукав у трьох соснах. Ось тут десь вони мають бути. Не бачу. Так, це ті, що я вам показував. Ну, а де ж моя з охолоджуючим ефектом? Ось вона. Вона зараз, а я дивився в каталозі, а цінник, мабуть, не поміняли. Вона в чотири, а останній раз була дві, а цього разу вона ще дешевше. тисяча шістсот п'ятдесят, здається. Зараз я покажу в каталозі вам. Ось цю подушку я хочу, вже декілька, <laughs> так дивлюсь на неї. Ось. Ну, що я хочу сказати? Хороша. Мені вона подобається. Вона має тут такий охолоджуючий ефект всередині. Ну, цю наволочку можна попрати. Має всередині, тяжко однією рукою. Охолоджуючий ефект, коли ви повертаєтесь на, а, спите на цій стороні, потім, ой, вона дійсно холодна, на цю сторону. На літо вона мені дуже би класно би була. Я думаю, так як і вам. Ну, хто, хто пітніє вночі. Ну, ось я підійшов до цього, до працівників, консультанта, поміняли ціну тисяча шістсот п'ятдесят гривень зараз вона. Так, я говорив, що на ковдри також дуже багато великих знижок до шістдесяти відсотків на ковдри. По ковдрам я нічого вам зараз не буду розповідати. А, трішки там, якщо прокрутити, можна знайти. Я розповідав про ковдри, про подушки, щоб не повторювати відео. Просто хочу просто зараз вам наголосити, що зараз дуже багато акцій на ковдри, на подушки зі знижкою шістдесят відсотків.
Так, а це йде, дивіться, висока, п'ятдесят на сімдесят розмір, сто відсотків поліестер і силіконізований штучний пух. Тобто, кому, в кого алергія на пух, можна користуватись ось таким штучним пухом, подушкою. Вона нічим не відрізняється від справжнього. Також, якщо ви планували купити якісь матраси, а в магазині Юск зараз матраси, бачу, більше ніж шістдесят відсотків знижки на матраси. чотири чотириста, чотири, три п'ятсот, три п'ятсот, дві двісті, дійсно хороші ціни. Також просто даю вам інформацію. Подушка Memory для ніг з бамбуковою начинкою. <laughs> А подушка рогалик триста сімдесят п'ять гривень. От коли я почну подорожувати, я обов'язково в Юску куплю собі цю подушку. Набір з двох губок тридцять п'ять гривень. Мішечки джинсові, можна сказати. Так, і для чого користуватись ними? Де? Тут є, навіть можна підвісити, але я не знаю, що в них складати. Мішечок сто двадцять п'ять гривень. Набір з двох рушників, сто відсотків бавовна, розмір п'ятдесят на сімдесят, сто шістдесят п'ять гривень. А це йде набір з двох а, також рушників, також сто відсотків бавовна, в наборі дві штуки, розмір п'ятдесят на сімдесят. Ганчірки для прибирання в упаковці чотири штуки. Ось такі ганчірочки також зараз по сорок п'ять гривень. Лійка двісті гривень. Досить хороша, бачите, довгі носики, вузенький. Якщо у вас квіти так гарно розрослися, то не тяжко буде до горщика полити горщик з, з квітами через цю лійку. Совок і щітка двісті гривень. Хочу сказати, що постільні набори також зараз зі знижкою йдуть. І зверніть, будь ласка, увагу, кому потрібна постіль. Зараз дуже хороша ціна на ось цей набір серії Gold. Я коли знімаю відео в Юску, завжди наголошую, що серія Gold – це сама найкраща по якості в Юску серія. Тут і підодіяльник, підковдра, наволочка. Розмір, бачите, на екрані сто відсотків катон. Дуже класний, гарний принт.
І ціна зараз цього набору тисяча сто гривень. Був дві тисячі двісті. Знижка на штучні квіти. До речі, прикольні. Дивіться, навіть стоїть вже тут горщик. Скільки горщик? п'ятсот. Да. п'ятсот. Беремо горщик, беремо цю штучну квітку. Хтось не полюбляє а, штучні квіти. Я не можу спорити, що вони а, з тим, хто не полюбляє, тому що а, є люди, які обожнюють штучні квіти. Ось так можна створити такий затишок в квартирі. Ну, їх треба ще а, розпрямити довго, добре розпрямити. Я завжди дивлюсь на цей букет, коли приходжу в Юск. Він надзвичайно крутий. Це букет квітів, польових квітів. Тут і волошки, і маки, і оця петрушка, як ми в дитинстві називали. <laughs> Надзвичайно класний. Так, а це новинка. Це новинка. Таких не було. Дуже красиві, надзвичайно гарні. Знижено ціну на ось цей підсвічник. Він такий важкуватий. Мармур. А ось такі рушники кольорові зараз в акції по сто п'ятнадцять гривень. Це сто відсотків іде бавовна, кольори в асортименті. А, розмір п'ятдесят на дев'яносто. Так, ось така затишна бра. Зараз вам покажу, як вона на стіні висить. Ось таким чином вона створює тепле затишне світло. На неї зараз також знижка чотириста п'ятдесят гривень, лампа настінна. А ось ця річ мені дуже подобається. Також від неї тепле таке світло йде, а, жовте. Дуже затишно. Це металевий каркас і сама ця така йде плетена. Дуже цікава. Так, і ціна такої лампи, якщо я не помиляюсь, вона також зараз має бути зі знижкою. Да, сімсот гривень, була тисяча. А така зараз шістсот п'ятдесят була тисяча триста. Ну що ж, літній розпродаж щойно розпочався в магазині Юск. Кому щось цікаво, можете приїжджати і вибирати. А я хочу побажати нам усім самого найкращого, всім економних покупок. І до зустрічі, вже з вами зустрінемось у наступному відео. Всім пока!